Всім привіт! Прийшла посилочка з таким клином. Як бачите, це Дамаск. Ну, заявлено в пакеті було по центру У вісім, наскільки я знаю. Е, також, також присутня шістдесят п'ять Г, дев'ять Х Ф. Е, значить, які там ще, не пам'ятаю. Ш Х п'ятнадцять, шістдесят п'ять Г, ну, коротше говоря, середньої, високовуглецеві сталі, я так зрозумів. Ну, посередині буде така тверденька сталюка У вісім. Е, значить, клеймо показувати не буду. Не буду рекламувати, чий це ніж, бо я не знаю цього коваля. Е, з цієї пластини мені треба буде зробити, довести його, як кажуть, до пуття, зробити ножика. Е, заявлено тисячу слоїв тут. Е, ну, на перший погляд, е, присутній провар по всій площі клина. От. Е, слісарка зроблена бездоганно, нема до чого придертися. Я хотів би ще декілька слів, просто так для інформації розказати всім, хто мене дивиться, моїм підписникам. Хоча їх небагато, там є півтори тисячі, але хотілося б більше мати, трохи більше розказати якби, ну, інформацію за себе. Коли я починав займатися цією справою, ну, я для себе вирішив робити ніж від початку до кінця, від ковки, ну, від, як кажуть, від железяки і до пошива чехла. От так щось мені захотілося, щоб все було зроблено одними руками. Значить, вчився шити, вчився, ну, працювати з шкірою, це дуже складна теж справа. От, ці різні сорти є шкіри. Ну, не буду багато про це говорити, але ну, це не просто, сказати так. <clears throat> Але є хлопці, які роблять по-другому, хитріше. Купляють вже готовий ніж, ну, як ніж, пластину, клин готовий, з спусками, відшліфований, відполірований і так далі, і заточений. Остається що? Зробити руків'я і пошити чехол. Продаються больстера, тильники, приклеїв дерев'яшку, відполірував, відшліфував, відіслав ножик цьому портному, який шиє чехли, пошив чехло, чехол і продається це все. От. Продається швидко, продає, ну, нож якісний, понятно, що люди, які цим займаються, вже на заказ роблять навіть ці самі чехли, вони це роблять, тому що поганого чехла я заказувати теж не буду на, на, на місці цього, е, будемо казати, майстра.
От. Це без обіди для цих хлопців, які займають, я їх називаю зборщиками. Це без обіди для цих хлопців-зборщиків. От, у них своя справа, в мене своя, у кожного своє. Але ну, я для себе вирішив робити ножа від початку і до кінця. Своїми руками, одним, як кажуть, одною людиною. От. Ну, мені це подобається. Хоча є виключення, коли, от, наприклад, ось, ось мені попросили зробити ножа з дамаської сталі. Сам я дамаск не варю. От, в мене нема таких умов, але ну, от прийшлось купити готовий, готовий ніж. Буду я зборщиком тепер. Так, також там в мене є ролики, які я, в яких я показував, як я роблю ножі з готових пластин вже, ну, таких як там, наприклад, Х дванадцять М Ф, от, або дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, або якісь порошкові сталі. От, да, там готова пластина, з якої я сам роблю слісарочку, спуски, там, що це, ну, якби це, це вже більш-менш куди ще там не йшло. Но коли вже ніж повністю готовий, можна сказати, приклеїти ручку, рукоятку, пошити чехла, то це, ну, фактично по собівартості він не набагато дорожчий того, що я буду, наприклад, відковувати Ш Х п'ятнадцять в своїх умовах. Малосерійне або серійне виробництво цих ножів, цих пластин, воно обходиться недорого для масового випуску такого. Роблять, роблять двоє-троє хлопців, четверо, бригада якась, ковалів, слісарів і так далі. І так далі. Вони працюють, вже набили руку собі і виробляють такі клинки. От. Ну, робота достойна. Ой, комариці. Робота достойна, провари, бачу, присутні всюди, між слоями. Бачу слісарку дуже бездоганну. Придертися нема до чого. Робота виконана, виповнена дуже гарно, дуже хорошо. От, буде достойний ніж. Але ну, є такі люди, от хоча тут, я наскільки знаю, по крайній мірі, я не одного такого знаю, е, хоче, щоб ніж був зроблений одними руками, одною людиною. От я хочу, щоб повністю була робота зроблена одною людиною. Все. От. От я для себе так вирішив, що я буду займатися іменно таким. Подобається комусь чи не подобається, але ще колись ще навіть на відео я не знімав, ще навіть не, не додумався до цього Ютубу. От. Починав вчитися і шити ці чехли, і все, ну, як кажуть, від нуля.
Тепер же, як кажуть, всі розумні, всі хочуть якби показати свої роботи, ну, щоб хтось оцінив. Дуже приємно, коли воно щось виходить. От, які відгуки якісь пишуть там. От. Практично, якщо відгук за ніж, от, наприклад, в коментарях, пишуть, от гарний ніж, майстер там, майстер, всі, всі, як кажуть, лаври будуть тому, хто його продав, хто зробив останній штрих. А ті, хто кував його, ті, хто ті чехли шив, відливав цей больстер, там тильник чи ще щось там, вони забуті. От, практично це, як кажуть, і несправедливо. От, ну, я вирішив так, що лаври всі я буду забирати сам. От, ну, це шутка, звісно. От, поэтому приступаємо до цього ножичка. Кому, може, сподобалось те, що я тут наговорив, кому, може, ні. Напишіть в коментарях. Всім пока.